Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять шосте липня, з вами Валерій Клочок. І у гучній справі про вбивство Ірини Фаріон є нові подробиці. Ви знаєте, що вчора затримали підозрюваного у вбивстві. Сьогодні відбувся суд над ним. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою впродовж десяти діб без права внесення застави. Адвокат повідомив про те, що вони будуть подавати апеляцію на таке рішення, а сам підозрюваний уже після засідання суду дав коротке інтерв'ю для журналістів. Я вам пропоную з ним ознайомитися, тому що під час саме цього короткого інтерв'ю він повідомив, що він не вбивав Ірину Фаріон.
Ви сказали про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. Могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий е, з вами побачитися.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я, не, я сказав, що я готовий е, почути від вас якісь запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них, на них відповідати.
Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви, чи ви себе вважа-, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, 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 нудятина якась, чесно кажучи, я чекав чогось цікавого.
Е, скажіть, будь ласка, чому ви...
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Е, ну, там з приводу е, психології люблю, там, е, ось е, дуже подобається психогенетика, особливо, е, ну, там, е, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, е, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, е, якщо, може, ви знаєте, ось таку, таку літературу цікаву.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
Скажіть, чому ви, е, бронювали, е, через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюсь, я все робив, якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли? Що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке е, е, дуже цікаве, нема е, от, відчуття якогось, е, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто е, ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша, там такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, е, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, ті, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не, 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 не про справу.
Що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що, я, я ж кажу, е, е, що ви там зробили Фаріон? Нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. От давайте трохи.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Е, ну, є е, багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим.
Ага.
По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий публічно казати свою думку на приводу якихось політичних тем.
А до Росії як відноситесь? Це не політична тема, тому що у нас війна з ними.
До Росії я більше сказав не до Росії, як до окремої держави, бо я історією Росії цікавився дуже-дуже поверхносно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Ставлення максимально негативне, все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Що було,
Не пам'ятаю.
що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайно, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут друзі у Львові?
Ну, друзі, таке...
Ну, хороші знайомі.
Ну, прям хороше, що ні.
А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається?
Але є.
Не знаю.
Вони не зв'язували.
Ви з нею не спілкувалися?
Ні.
А з татом?
Ну, з мамою тільки е, побачився буквально секунди на чотири на п'ять е, у квартирі, і був дзвінок з приводу того, там, ну, нюанси з, з адвокатом вирішували, ось там теж секунд двадцять поспілкувався, і все, з батьком взагалі ніяких комунікацій. З двадцять п'ятого числа в мене не було.
Чи закінчили ви курси пілотування Б П Л А і чи...
Та, та, я о, дипломований оператор Б П Л А, навчався в Академії Дронаріум, ось, проходив курси, це, це правда.
А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах, чи з якою це метою було?
Ну, думки були різні, так, так мовити.
А чому от коли вам дочка Фаріон так, ну, казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і е, навіть в...
Навіть язика показували.
Ну да, у від...
Ну, воно, розумієте, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик продав, я, як би мовити, щоб е, на, на практиці продемонструвати, що в мене язик е, При собі, я вирішив просто це от згадати.
А, а чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вони, коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо я не помиляюсь, питання не таке було, там, чи, чи я вбив. Я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив.
Ні-ні-ні.
Все, е, ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення, я повторюю.
Поки ви були, поки ви були у Львові, ви з кимось, можливо, бачились у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були. Чи ні?
Ну, багато хто бачив такого.
Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на це панама, окуляри і так далі?
Е, знаєте, я, якщо я не помиляюсь, якщо щось на моє ім'я десь було і замовлене, а якщо я не помиляюсь, то тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а все. Тобто я, більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які я побачив на фото підозрюваного, і схожа панама. Все, більше нічого. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Ці речі були в, ці, ці речі були в пакунку з Дніпра.
Дякую всім за зустріч, більше, більше не хочу.
А чи плануєте ви співпрацювати зі слідством?
Звісно, твердження обвинуваченого і доведення винуватості в суді – це дві різні непрості історії, і нам ще доведеться дізнатися про те, хто правий, а хто ні, чи дійсно підозрюваний вбивав Ірину Фаріон. Тому що якщо брати до уваги його невелике інтерв'ю для журналістів, що, як на мене, взагалі дуже дивно, що дали поспілкуватися можливість журналістам із підозрюваним, де він міг сказати, ну, дещо не потрібне сьогодні і йому, і слідству. Але це відбулося. Я особисто можу зробити наступні висновки. По-перше, підозрюваний піддався дуже серйозній пропаганді. І те, що він говорить доволі неоднозначно про Росію як нашого ворога, вказує мені на те, що дійсно в цій всій історії є російський слід. З ним дуже потужно попрацювали, накачали його потрібною інформацією. Те, що він не може виказати власне відношення до Ірини Фаріон, хоча позиціонує себе як доволі начитаного знавця психології, можливо, має якісь політичні погляди, втім відмовляється відповідати на конкретні узагальнюючі питання. Звісно, що стосується його перебування у Львові, знайомств і так далі, і одягу, отримання посилок, то це, ну, дійсно, ймовірніше за все, порада адвоката не розголошувати будь-якої інформації, що може стосуватися слідства, бо він сам собі нашкодить. Але стосовно інших питань, то дійсно він міг би давати більш конкретні відповіді. Що дуже конкретно він говорить про те, що він не вбивав Ірину Фаріон. Звісно, захисту буде непросто це довести, оскільки на сьогодні поліція вже підготувала навіть цілий фільм в якому конкретно розклала наявні в неї факти, які нібито доводять його винуватість. Але це ще має встановити і суд, тобто взяти до уваги факти, які передало слідство, і винести вирок. Чи він буде? Мені зараз вам складно сказати, тому що наступним питанням, на яке має дати відповідь і слідство в тому числі, це замовники. Встановити замовників буде вкрай непросто. І вже сьогодні поліція говорить, що на це потрібно буде кілька місяців. Тут мені спадає на думку історія, яка ще жива в пам'яті багатьох українців, а саме, що стосується вбивства Павла Шеремета. Тоді за часів міністра Авакова звинуватили трьох, двох жінок і чоловіка, які і, в принципі, то і не довели їхню винуватість у суді, пізніше їх випустили на свободу, але до сьогоднішнього дня навіть не попросили у них вибачення. Окремі навіть із звільнених брали участь у виборах до парламенту, хоча перебували під домашнім арештом, ну не виграли, ну там дуже заплутана вся ця історія була. Втім, вона показала українцям, що не завжди поліція доводить справу до кінця, навіть за наявності нібито в неї беззаперечних фактів. Тому і ця вся історія мені видається не зовсім доведеною ще до логічного завершення. Звісно, поспішати поки що зарано, але сам спікер і підозрюваний спікер цього інтерв'ю, підозрюваний, виглядав дуже дивно. І те, що він знає щось, що там відбулося у Львові, то мені особисто це, ну, не те, що очевидно, але я можу зробити таке зараз припущення. Напишіть, друзі, ви свої коментарі о, під цим відео, що ви, власне, думаєте з приводу цієї всієї історії із затриманням ймовірного підозрюваного і такого його імпровізованого інтерв'ю для журналістів. Чи дійсно ви можете зробити висновок про його причетність до вбивства? Якщо так, то якою вона може бути? Звісно, я зараз не претендую на те, щоб ми з вами були слідчими, але все ж таки цікаво почути і почитати ваші коментарі, які стосуються ефективності і оперативності роботи наших правоохоронних органів. До цієї історії були залучені, точніше до затримання, Служба безпеки України і Національна поліція. І вони стверджують, що не без Кремля це все відбулося. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!